Дівчатка, усім привіт! У нас сьогодні з вами е, вже підходить кінець травня, тому розберемо з вами мої порожні пляшечки і, звісно, будемо поповнювати ось цей сундучок порожніми баночками декоративної косметики. Ну, починаємо ми, звісно, не з неї. З таких доглядових засобів мені дарували бомбочки для ванни. Вони тут були двокольорові, жовто, жовті і блакитні, там у вигляді зірочок, сердечка. Ну, мене хлопці ними більше гралися, мали такий м- ніжний, ненав'язливий м- мильний аромат. Воду фактично не фарбували, тому що вони були досить маленькі і, ну, <laughs> їх, скажімо так, не вистачало для того, щоб нафарбувати воду. Закінчилася в мене ось така пінка для волосся. Вже, я не знаю, енну кількість років я користуюся тільки такими пінками. Якось в мене так склалося. Звичайно, нормальна по якості пінка. Це ще в мене, дівчата, дуже-дуже е, старе пакування, тому що насправді мені пінки для волосся вистачає десь, е, ну, роки на п'ять, можливо. У мене так може вона стояти, пінка, і я про нього просто можу забути. Я дуже рідко пінки використовую. Інколи буває в мене, що, знаєте, находить, що на постійній основі користуюсь, якісь там зачіски роблю. А буває, потім закину, так і, так і все. Так, давайте далі про волосся. Закінчився в мене ось такий термозахист двадцять плюс один від українського виробника Top Beauty. Е, мені подобається цей мультиспрей для волосся професійний. Звісно, тут заявлено дуже багато різних функціоналу. Найголовніше, що воно виконувало, це термозахист. І також з ним було приємно сушити волосся, тому що воно мало, дає ще фіксуючий ефект. Тобто відразу, знаєте, коріння піднімається, тобто не потрібно додавати додаткового якогось стайлінгових засобів. При цьому коштує він недорого, двісті п'ятдесят мілілітрів. Мені вистачило досить надовго. Єдине, що тут більш така, знаєте, я б сказала, кремоподібна текстура. І е, от я помітила, що у Top Beauty з цими носиками, бачите, ну вони дуже-дуже довгі, зазвичай бувають такі короткі, а ці заплутуються, що їх потрібно обрізати. У мене була така проблема з засобом проти випадіння, розмариновий цей засіб. От зараз покажу консистенцію, до речі.
Воно, він взагалі не розпилювався, хоча засіб досить рідкий, все, ну, я дістала його, підрізала і все супер працювало. Що стосується даного продукту, тут трішки за маленький ось цей дозатор. Потрібно, як на мене, або робити його більшим, або робити у вигляді саме таких, знаєте, під, ну, під кремову текстуру, тому що, бачите, він не дуже рідкий, і я його собі не пшикувала на руку, потім розподіляла і вже наносила так на волосся, тому що звідси воно не дуже розпилювалося. Так, також, дівчатка, в мене закінчився кондиціонер від Богині серії Марула. Мені дуже подобається, як працює цей кондиціонер, волосся після нього не обтяжене, дуже-дуже гарно, класно розчісується. Подвинемо трішки з вами сундучок, щоб складати було місце в нас для порожніх пляшечок. Повторювала вже не один раз і ще не один раз, я думаю, повернуся, але зараз <laughs> у мене, до речі, знаєте, не настає той період, коли ти розумієш, що наступний місяць буде дорогим, тому що в мене закінчується догляд для волосся за обличчям. Ще дещо в мене є, зараз його навіть в порожніх пляшечках не буде, але десь до середини червня воно в мене добуде, все воно потім сто відсотків закінчиться, тому потрібно буде це все поновлювати в червні мені. І, як то кажуть, а, там, наступний місяць буде дорогим. Так, дівчатка, ну давайте по тілу підемо з вами. Закінчився в мене ось такий гель для душу. Дуже-дуже насичений солодкий аромат. Якщо його, наприклад, брати у ванну, знаєте, трішечки як піну додавати в таку гарну теплу воду, то аромат стоїть на всю ванну і не маленький. І так, ну, я б сказала, навіть перенасичений цей аромат. До речі, я його не купувала, мені його віддала мама, їй там подарувала. Вона каже, сказала, що для неї, ну, це аромат занадто сильний, вона таким користуватися не буде. Ну, я сподівалася, на тілі, до речі, він не затримується. А ось саме в ванні, коли ти приймаєш душ, ванну, ну, так, насичено. Також, дівчатка, закінчився в мене дезодорант сухий від Rexona. Мені подобається, користуюсь на постійних основах. Все з ними супер, все з ними класно і вже нова є у використанні. Також у чоловіка, дівчатка, у мене закінчився ось такий шампунь та гель для душу два в одному від нашого українського виробника Mary Fresh. До речі, мені цей виробник дуже подобається. Так, він дещо не бюджетний, але якість доглядової Косметики доглядових засобів тут на досить високому рівні. Це не тільки просто наш український виробник, це ще наш київський виробник, а точніше з міста Бучі. Я думаю, про нього кожен українець і не тільки чув. Тому вони там, вони там працювали і працюють на досі. Ну, дуже великі молодці. Засоби в них є по догляду не тільки жіночі, а й чоловічі. І дуже-дуже класні аромати. У мене чоловіку, ну, дуже сподобався. Можливо, навіть будемо повторювати. Так, що в нас ще? Так, дівчатка, закінчився в мене ось такий шампунь від Сойка, глибоке очищення. Що вам хочу сказати? Ну, це насправді досить таке глибоке очищення, навіть місцями, мені здається, воно пересушувало мені шкіру голови, хоча я саме власниця жирного типу волосся, так, тобто я волосся мию через день, інколи кожного дня, якщо мені ну, дуже кудись там потрібно. Так, я перший день ходжу з розпущеним волоссям, на наступний день з хвостиком. І потім вже мию. Саме глибоке очищення так він насправді дає, але навіть для мене воно місцями було якесь, знаєте, я б сказала, занадто. Можливо, зараз на більш таку спекотну, ну, погоду було би краще, але використовувала я його все-таки більш в прохолодний період. Тому я не впевнена, що буду повторювати. Якщо, наприклад, їхня там термальна ця водичка для волосся мені сподобалась, і я планую її скоро повторити, то шампунь для мене занадто. Хоча при цьому я не можу сказати, що він подовжував чистоту волосся. Ось в чому запитання. Знаєте, якби я його помила, наприклад, там, в понеділок, да, і я розуміла, що наступний раз мені після нього мити голову, наприклад, в четвер, то я б ще задумалася стосовно його повторити, ну, все-таки він подовжує там чистоту волосся. А так, ні. На жаль, ні. Так, дівчатка, ну, ще не закінчилося, але вже десь наполовину використала від Юнайс ось таке натуральне кокосове мило. Точніше, воно не кокосове, з ароматом кокосу, наскільки я розумію, з кокосовою олією, точніше. Має ненав'язливий такий мильний, приємний аромат, така м, форма паралелепіпеду. Е, непогано. Я восковими милами, до речі, дівчатка, їх використовую саме для миття пензлів, в принципі. Інколи там можемо руки помити. Але так у нас то в основному рідке мило використання, а це там щось помити, простірнути таке.
Непогане мило, але, <laughs> як то знаєте, я в милах, я не фанат мила, я не... Ну, вони в мене не визивають якихось там супер емоцій. Можливо, там якісь, якщо це фігурні мила, так, будуть, ну, гарненькі, матимуть якийсь приємний аромат, але тим не менше. Так, далі, дівчатка, ну, давайте оце покажу. У нас тут залишилось, до речі, дуже-дуже трішки вже. Закінчились в мене ось такі масочки для обличчя. Три. Ось ці від Farmstay, мені дуже вони подобаються. Вони мають непогані лекала за свою ціну, вони взагалі супер-супер працюють. Безмежно їх люблю і буду однозначно ще повторювати і не один раз. І зараз на літо, тим паче, потрібно мені знову буде в червні зараз закупитися, тому що в мене, здається, залишилась одна чи дві там взагалі тканинних масочки. Ось така від Via Beauty теж в мене закінчилася. <laughs> Мала таке досить цікаве лекало котика, але воно було, знаєте, трішки, ой, вам не видно, трішки ось за широке, я б сказала, навіть не за довге, так, отак поближче, а саме за широке, то непогане, але не супер зручне. Потім закінчилось, використала дівчатка ось такі від About носочки. Вже не перше такими користувалася. Ефект бачу. Я, до речі, розпарюю ножки, ноги, потім наношу ці носочки. Потім через два-три дня знову трішки розпарюю ноги, для того, щоб це відлущування відбувалося набагато швидше. І таким методом я роблю собі, скажімо так, педикюр, тому що на механічний такий я, ну, вже досить давненько не ходжу, якщо чесно. І в мене навпаки, чим менше я роблю собі педикюр, тим в мене краще виглядають ніжки. Ну, якось в мене так склалося. Якщо з руками це через тиждень знову тут вся ця кутикула і вона суха, і це просто жах стає, я починаю собі, ну, заново так робити манікюр, то з ногами в мене якось так складається ситуація навпаки. Також, дівчатка, у мене закінчився від BioTrade ось такий дезодорант. Я його сто відсотків усім раджу. десять днів. Так, дивіться, потрібно на ніч після душу, на суху шкіру його наносити там десять-чотирнадцять, від семи до чотирнадцяти днів підряд. Потім я ним користувалася один раз на тиждень, в основному це була або субота, або неділя, коли я приймала таку, знаєте, довгу-довгу ванну і знову таки на вечір.
Набагато менше став запах в мене з'являтися. Навіть коли я сильно там, ну, впріла, спотіла, то запаху фактично немає. Звісно, це впливає і на стан одягу. Дівчата, це не щоденний, не ранковий дезодорант. От я <clears throat> якось читала і чула відгук та, так про те, що ой, все, та він там цей. До речі, ну, ним потрібно насправді правильно його використовувати, тому що в мене була ситуація, коли я трішки, як мені здається, підпалила там шкіру, тому що я його почала використовувати частіше, ніж це потрібно було робити. В мене є ще у в спреї, в спреї для ног, точно для ніг, точніше. І, і от не пам'ятаю, по-моєму, що тоді був він в наборі спрей для цього. Ну, цей дезодорант, до речі, я буду однозначно собі повторювати, тому що, ну, він повинен бути, якщо особливо у вас, наприклад, підвищена пітливість, так, або а, постійно з'являється неприємний аромат. Тому, дівчата, раджу дів... жінкам, чоловікам, підліткам. Ну, єдине, що, мабуть, з підлітками потрібно все-таки говорити з, ну, з лікарями, проконсультуватися, чи можна його використовувати. Я, до речі, в мене тут немає українського перекладу, тому що я купляла його саме в Болгарії. Це болгарський виробник. Я думаю, ну, вже всі неодноразово про це чули. Е, так, е, на, на суху воду е, впродовж, да, десяти днів вечором або е, при появі, ну, при необхідності, там, коли ви приймаєте душ. До двадцяти чотирьох годин після епіляції, до речі, там і е, бри, е, гоління, о, не можна використовувати. Тобто, вот, не используйте верхнюю наваренной или и до двадцати четырёх след эпиляции или э, бреснения. Да. <laughs> Болгарська більш-менш, до речі, зрозуміла мова. Ну, простіше. Тобто я не думаю, я думаю, якщо ви собі зробите скрін, то зможете е, зрозуміти, про що ви читаєте. Але ми не про нього, дівчата, раджу, то, в принципі, гадаю, що Українські, ну там, мейкап не впевнена, а якщо десь так купувати в магазинах у нас в Україні, то там повинні бути українські наліпки. Так, дівчатка, далі. З набору міні від Love and Loss в мене закінчився ось такий зволожуючий крем, використовувала його на ніч або брала просто з собою в поїздки. Баночку я, до речі, буду, дівчатка, мити і залишати собі. Він мав таку, знаєте, хоча він і зволожуючий, але мав дуже-дуже-дуже легку таку консистенцію. Супер підійде сухій шкірі на літо. Тобто він швидко поглинається, не залишає липкого якогось сліду, але шкіру насправді зволожує. Теж наш український бренд, в мене вже було, ну, багатенько від них різних продуктів, мені подобається. І, в принципі, щось із них я точно думаю, що буду ще повторювати. Тому що наших українських виробників, тим паче якісних виробників, обов'язково завжди потрібно підтримувати. У мене є ще з цього набору пінка, серум і тонік. Ще будемо з цим цим користуватися, але в основному беру з собою в які, якісь подорожі. Так, наступний доглядовий засіб, ну він майже, дівчатка, закінчився, що сьогодні, там завтра ще скористуюся. Бальзам гідрофільний для зняття макіяжу від Heimish. Також, дівчата, знову потрібно його буде в червні повторювати. Зараз я собі взяла міцелярну воду і трішки чергую міцелярну з бальзамом. Ні, дівчата, я буду повторювати собі бальзам. Я розумію, що ось це тертя міцель... ватними дисками, міцелярною водою, ну воно якось не моє. Подивлюся, можливо, якусь гідрофільну олію собі придбаю, а можливо, ну, повторю цей бальзам. І з ціна якість для мене, ну, цей бальзам найкращий. Бачите, скільки в мене його залишилось? Трішечки, трішечки. Отак. Зовсім трішечки в мене його залишилося, тому буквально так, ну, на два, ну, можливо, ще, ну, на три рази буде, і потім вже я викину баночку, вже не хочу зберігати, там, ну, тим паче до кінця травня воно в мене сто відсотків закінчиться. Так що ось так. Люблю, обожнюю цей бальзам. В мене це, мабуть, десь приблизно плюс-мінус п'ята баночка за останні там, ну, не знаю, можливо, ну, трішки менше десяти років. Нехай там буде років сім-вісім. Ну, вистачає мені десь його, до речі, місяці на два. Плюс-мінус. Тому цей. Але я його точно буду повторювати, тому що я його обожнюю. Так, наступний доглядовий продукт, до речі, теж від Mary Fresh. Ось така ензимна пудра.
Сама ензимна пудра мені сподобалася, є трішки запитання до пакування, це я зараз почистила і воно тут, бачите, закрилося. Взагалі воно ось так нажимається, тут відкривається і ви собі насипаєте. Але все одно волога сюди трішки потрапляє, ця ензимна пудра, вона е, утворюється такий, знаєте, як невеличкий, ну, наліт, чи як його правильно сказати, я не знаю. І вона просто перестає закриватися. І брати, наприклад, з собою в подорож її не дуже зручно, тому що вона може відкритися. Зараз я використовую від Holy Skin. Мені там більше подобається, що там саме кришечка, тобто ви закрутили і ви спокійно собі кладете в косметичку і точно знаєте, що з нею вона там у вас не розсипеться. Сама ензимна пудра дуже класна, дуже крута, але до, до ось цього саме пакування кришечки у мене є запитання у зручності. Так, дівчатка, ну і останній продукт у нас з вами це буде е, пудра, декоративний продукт. Так, він у мене в цьому місяці закінчився один. Від ен і ікс Can't Stop Won't Stop. У мене були у відтіночку Light, першому, здається. Сама по собі пудра непогана. Мені, до речі, подобаються взагалі ось такі пакування, але коли тут саме сіточка така тканинна. Тому що тут вона погано висипався продукт. З продуктом потріб... Я вже під кінець, щоб для того, щоб дістати собі продукт, я просто вскривала цю баночку. Як бачите, дівчатка, повністю, повністю, повністю я її закінчила. І знову таки, вірне рішення, сюди була пуховочка, так, для того, щоб в кришечку можна було ось так підсипати собі продукту. Але ж ні, тут ось така заглушка, так, пудра не розсипалась, пудра постійно знаходилася там, але використовувати сюди її, насипати і потім сюди якось залазити пензлем теж було незручно. Повторювати однозначно не буду, хоча продукт мені більш-менш сподобався, але саме пакування не дуже. Я б сказала, навіть дуже не дуже мені. Так що так, дівчатка, все, все, всі мої порожні пляшечки цього місяця. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте йому лайк, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити собі дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на каналі. Також, дівчатка, я вас дуже прошу, підтримуйте україномовний контент, тому що ми потребуємо розвитку. А всіх я вас люблю, цілую, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!